Добрий день. Добрий день. Ми принесли іграшки для нашої групи для дитячого будинку.
Чудесно, я бачу, що ви дуже постаралися.
Першокурсниця Ірина Захарченко принесла пазли, куплені на гроші, які зібрали студенти її групи. Голова студради Мирослава Хоменко всі іграшки передивляється та сортує за віковими групами.
Деякі групи мене питали, на яку суму, там, наприклад, скільки іграшок потрібно. Вони обговорювали це все з старостою, хто, може, скидались грошима, наприклад, купували великі пазли, вони, ну, не дешево коштують, тому скидалися грошима і потім вже передавали все мені, а я в, до нашого навчально-вихового відділу.
Будь-яка іграшка не підійде, говорить заступниця директора з виховної роботи Тетяна Сівцова. Пояснює, є певні вимоги до речей.
Іграшки повинні бути обов'язково новими, тому що ну, зараз така ситуація епідеміологічна, що будь-яка річ може бути небезпечною. Також обов'язково це має бути іграшка не, не м'яка, тому що вона важко дається якісь обробки. І, ну, звичайно, будь-яка річ, що була принесена, подарена з любов'ю, <laughs> а не відірвана від серця.
Доброчинний марафон до Дня Святого Миколая організовують у Черкаському національному університеті сьомий рік поспіль, розповідає директорка Навчально-наукового інституту української філології Оксана Іванченко.
Кожен із навчально-наукових інститутів або факультетів, а в нас десять таких, вирішив провести свій такий марафон у межах загального цього спільного. Ми, Навчально-науковий інститут української філології та соціальних комунікацій, обрали наш заклад, яким ми опікуємося уже тривалий час, це дитячий будинок.
У дитячому будинку на подарунки вже чекає малеча, каже заступниця директора з виховної роботи закладу Олена Гавриленко.
Діти дуже радіють подарункам і книжкам, які приносять студенти. Їм подобається. І вони спілкуються між ними. Дітки завжди радіють іграшкам. Скільки б їх не було, все одно їм дуже подобається, коли їм приносять іграшку.
Пані Олена додає, студентів від Миколая тут чекають сімнадцятого грудня, аби в переддень свята кожен хлопчик та дівчинка закладу відчули атмосферу свята. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.